Дуже легко і фактично безболісно впоратися з цією проблемою. Але заміна кришталика – це лише перший крок. Дуже важливо, що відбувається потім. І от, власне, про це потім ми сьогодні будемо говорити із моїми сьогоднішніми гостями, яких я із задоволенням представляю. Це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також лікар-офтальмолог медичного центру «OCHI-clinic» Андрій Козій. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
І насамперед нагадаю вам, шановні слухачі, глядачі, що ви завжди можете звернутися за допомогою не лише з приводу катаракти, а з будь-якими проблемами з вашим зором, або навіть якщо проблем немає, бо пам'ятаємо, як важливо профілактичні огляди для того, щоб зберегти наш зір, або принаймні зупинити на якомусь моменті, коли вже відчули, що не так чітко бачите. Отже, звертайтеся до «OCHI-clinic», вулиця Василя Липківського, 16В, це адреса, це неподалік від Південного залізничного вокзалу, або телефонуйте 0800 303 707. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, перш ніж все-таки вважаю говорити про те, як має відбуватися післяопераційний період, давайте нагадаємо, що таке катаракта, бо ми звикли, що катаракта – це така проблема старших людей. Чому вона виникає? Отже, що таке катаракта?
Власне, під катарактою розуміють зниження прозорості, власне, оптичного середовища самого кришталика. Тобто, ну, відносно, звісно ж, достатньо наявності будь-якого змутніння, в певній мірі, аби вважати це вже якоюсь катарактальною зміною. Тому класично до сприйняття суспільного у свідомості все-таки залишається поняття вікової катаракти, так як найпоширенішої форми зниження гостроти зору однієї з основних причин сліпоти статистично у світі. Проте, звісно ж, існують форми катарактальних змін і вродженого характеру, ось, і теж різного ступеню прояву. Від таких, які впливають все-таки на гостроту зору і в тій чи іншій мірі знижуючи її з самого раннього віку. Проте бувають і певні такі форми розміщення тих змутнінь в самому кришталику, які на гостроту зору значним чином навіть насправді і не впливають. І виявляється радше при профілактичних оглядів десь, умовно, в 45 років пацієнтами, і до того теж ніяких ознак вони ніколи за собою не помічали, поки випадково офтальмолог це їм не зазначить. Ось, але якщо повертатись все-таки до вікової форми катарактальних змін, то основними чинниками все-таки до того є певні генетичні фактори. Їхня комбінація, надзвичайно різноманітна, усталених конкретних генів, які б впливали б на це і які можна було б вимкнути, наразі не існує. Тобто там, але щодо них, саме, справді, вони відображають те, з якою швидкістю буде розвиватися цей процес. Тобто процес зміни білкової структури самого кришталика, бо він побудований з специфічного білка, який якраз і володіє високою прозорістю. І заломлює, власне, світло таким чином, аби виконувати основну функцію кришталика – це фокусування будь-якого зображення на сітківку до сприйняття, власне, світла. Тому, але ці вікові зміни часто можуть прискорюватися на тлі наявності якихось хронічних захворювань, особливо це стосується діабетичних змін і діабетичного перебігу катарактальних змін, автоімунних захворювань певного штибу, і особливо прийому певних препаратів на тлі використання тих же ж, при наявності цих автоімунних захворювань. Особливо це стосується стероїдних препаратів.
Заміна кришталика на штучний – єдиний спосіб при такому діагнозі повернути зір?
Ну, в принципі, пацієнти, які приходять до нас на заміну кришталика, і треба саме так і говорити, формулювати. Тому що ти, коли ти кажеш, ми вам поставимо інтраокулярну лінзу, ні, люди не розуміють, тому що вони думають, що це контактна лінза. І тут дуже важливо, що ми розповідаємо, які є функції кришталика. Штучний кришталик, давайте так скажемо правду, це протез. Протез тільки інтраокулярний. І тут від нього не треба багато чого очікувати. Треба очікувати, перше, від моделі максимальний зір вдалину зблизька, максимальний зір на різній відстані, і все залежить від того, з яким діагнозом прийшов пацієнт. Якщо це ускладнено, як казав Андрій Андрійович, якщо там короткозорість була мінус 10, у нас є чудовий приклад, при короткозорості мінус 10, у нас всі пацієнти просять, щоб ми залишили їх трошки короткозорими, мінус 3, щоб вони могли читати зблизька без окулярів і залишити окуляри для далини. А така відома артистка, народна артистка Жанна Боднарук, це моя пацієнтка, вона дозволяє говорити про це, вона попросила таку фразу: «Сергій Олександрович, я все життя бачила погано, я хочу бачити 100% вдалину». І, в принципі, вона достатньо добре адаптувалася за цей час, розумієте, і це дуже важливо. Що людям потрібно? Артистці це потрібно далина, людям, які працюють за комп'ютером, потрібно зблизька читати, і для цього існують різні моделі кришталиків. І в чому ж проблема? Проблема в правильності підбору кришталиків. Коли...
От ви, Сергію Олександровичу, перестрибуєте, почекайте про підбір кришталиків.
Так я про головне ж.
Ну, так, але дайте, я просто що хочу, ми ж всі розуміємо, що коли людині там 80 плюс, навіть 90 плюс, то будь-яке хірургічне втручання – це страшно, дуже часто анестезіологи не рекомендують, бо не зрозуміло, як витримає серце. Заміна кришталика – це, мені здається, одна із операцій, яка не має протипоказань по віку, так?
Немає протипоказань, тому що це вроджена катаракта існує, травматична, про яку ми повинні сказати, під час війни багато травматичної катаракти, але у хлопців пошкодження йдуть такі масивні обличчя, і через те чистої катаракти дуже мало, це десь 3% із усієї травми.
Угу.
А найстаріший пацієнт у нас був 104 роки. 104 роки, в нього була онкологія, але він хотів ще бачити, ми його прооперували, і він десь півтора року бачив. Немає протипоказів, коли раніше казали, та вам уже 80 років. Ну і що?
Угу. І що?
Саме той час, коли людині потрібно не мати проблем, безпека життя, рухів, війна – це оперативне втручання з приводу катаракти. За останні 2 роки під час війни у нас збільшилась кількість оперативних втручань з приводу катаракти, ну, мабуть, в 1,5 рази.
Угу.
Тому що люди, коли вони бережуть останню копійку для того, щоб, скажімо, мало що станеться. А тут вони почали оперуватися і в приватних клініках, і державні клініки також забезпечені зараз витратними матеріалами, і люди зараз оперуються достатньо часто. Тобто у нас проводиться близько 120 тисяч оперативних втручань з приводу катаракти на рік в Україні.
Це в Україні, так?
Да, десь так, орієнтовно по статистиці.
Отже, підходимо до моменту, що от пацієнт прийшов, ви розумієте, що потрібна катаракта. Що враховується? Які пункти ви, як лікарі, найперше враховуєте?
Окрім катарактального процесу як такого, вкрай важливо визначити наявність інших патологій всередині ока все-таки. Є вони чи немає. Тому що деякі захворювання, які стосуються особливо центральних ділянок сітківки, а саме по них проводиться якраз розрахунок, по цій оптичній осі проводиться розрахунок інтраокулярної лінзи, і від цього залежить саме точність розрахунку лінзи, а потім вже і результат оперативного втручання.
Угу.
Тож, наприклад, той же діабет може супроводжуватись наявністю макулярного набряку, тобто набряку центральної ділянки сітківки, і навіть в цих умовах, якщо не зважати на це, або, наприклад, не мати інформації все-таки про наявність цього набряку, провести схоже оперативне втручання, то в результаті гострота зору все-таки буде не на тому рівні, на який сподівалися ні пацієнт, ні хірург. І потім потрібно проводити все одно тривале лікування, власне, цього набряку. Тому інколи, попередньо встановивши це, потрібно спочатку пролікувати інколи супутні певні стани. Це те саме стосується і, наприклад, компенсації тиску, якщо наявна глаукома, про яку теж пацієнт не знав, і тільки потім розглядати вже варіант хірургії.
Угу.
Тому, окрім первинного візиту ось цього, де визначається узагальнений план подальший, може потім проводитись, наприклад, кількаразове застосування певних приладів для того, щоб провести цей точний розрахунок, бо від нього далі залежить.
Що таке розрахунок лінзи? Ви сказали, що це протез. Чи це все-таки індивідуально під кожне око підбирається?
Ну, дивіться, мова йде про те, що кожна людина має свою анатомічну будову ока, а кожне око має свою оптичну силу.
Основа оптичної сили – це кришталик. Кришталик, рогівка, скловидне тіло і сльоза. Ми її відновлюємо перед оперативним втручанням для того, щоб було якісний зір.
Угу.
І от в кожного це індивідуально. Були раніше тільки штучні кришталики сферичні, тобто тільки там, наприклад, плюс 12, плюс 14, плюс 16, а потім появилися циліндри. Ми докориговували тоді окулярами, а тепер ми не коригуємо окулярами. Ми повністю оцей астигматизм заганяємо в той кришталик по розрахунку і замовляємо індивідуально для кожного кришталика. Дійсно, є якась шкала загальновідомих, такі, які потрібно, найчастіше зустрічаються. Але, чесно кажучи, Андрій Андрійович, я, от, будучи на прийомі вчора, у нас ні одного кришталика не було сферичного. Всі сфероциліндричні, і треба було замовляти. Просто є база в Києві одних фірм, других фірм, але якщо у вас індивідуальний кришталик, ми його можемо чекати і 2 місяці.
Угу.
Ми його попередньо розраховуємо, замовляємо на фірмі і потім отримуємо. Ну, розумієте, повна корекція зору – це, ну, неймовірно. Це треба, знаєте, от вийти після операційної пацієнту і отак раз і дати мікрофон. Все. От тоді ви відчуєте отой драйв, оту енергію. І коли людина бачить якісне життя, вона в це не вірить спочатку.
Угу.
Але через 2 тижні вона вже звикає бачити добре, розумієте? Тоді вже починаються скарги маленькі. Тут зачесалося, там ще що-небудь.
Угу.
І тут потрібно, щоб був лікар, який лікує до півроку, тому що протоколи лікування американських по катаракті, вони говорять, що останній візит до хірурга через півроку.
На контакт.
Чому? Тому що навіть ті маленькі проколи, які ми робимо, все рівно вони рубцюються, все рівно деколи там відчуття, які є. Ми коли про це поговоримо з пацієнтом, тоді вони й відчувають. Якщо ми про це не говоримо, то пацієнти і не відчувають того. Але ми повинні це робити.
Але я все-таки хочу зрозуміти, а якщо ось цей розрахунок цього кришталика проведений неправильно, то що відбувається? Людина нічого не бачить, чи гірше бачить, чи так само бачить, чи ну от що відбувається?
Ну, дивіться, це помилка розрахунку.
Чому такий важливий цей розрахунок?
Помилка розрахунку – це кваліфікація клініки. Кваліфікація клініки – це обладнання, яке існує в клініці. Воно повинно бути повноцінним, і якщо хірурги беруться за імплантацію складних штучних кришталиків, для цього повинно бути повноцінне обладнання для розрахунку. Воно коштує приблизно 80 тисяч доларів, і не кожна клініка дрібна може собі це купити. І от звідки оті помилки, розумієте?
Угу.
Через те, ну, помилка може бути, тому що, наприклад, розраховується кришталик, кожен кришталик має певний коефіцієнт переломлення пластику. І от розраховується по одному коефіцієнту, а такого кришталика немає. І от в одному районі поставили, наприклад, відповідно, другий кришталик. І от уявляєте, людина працює в МЧС, і вона повинна бачити 100%, а вона бачить 50%.
Угу.
І що ми зробили? Він приїхав, і ми У нас Дмитро Васильович Жмурик, головний хірург і власник клініки, він чудовий вітроретинальний хірург. І тут важливо, саме в перший тиждень, поки порти, а що таке порти? Це ті дірочки, через які ми вставляли кришталик, поки вони ще існують і не треба робити нові. Через ці порти витягується, є технологія того кришталика і замінюється на правильний кришталик. Ну, якщо чесно кажучи, це вже недолік роботи хірурга.
Я оце вас слухаю, дивлюся в мої заготовлені питання, ви вже все розказали, знаєте, бо я планувала сказати, в яких випадках вимагається додаткове, повторне втручання і так далі.
Тоді запитайте, як ми будемо святкувати клінікою Різдво. <laughs>
Я розраховую на ще один ефір до Різдва, тому я пам'ятаю, ми з вами чудову програму провели торік 31 чи 30 грудня, якраз на Новий рік.
Добре.
Але насправді в мене і про катаракту є ще багато питань. На чіткість зору впливає от сам кришталик, який, як ви розказали, його розрахунок, але й дуже ж важливо і як після операції пацієнт, чи дотримується всіх рекомендацій, так? Бо, як я вже казала, що операція – це перший крок, да? А далі все залежить від, в тому числі, і від пацієнтів. Які найчастіше помилок вони допускаються, які впливають на результат операції? От чого категорично не можна робити?
Ну, перш за все, мабуть, мова йде про певну психологічну підготовку, це що стосується якраз от передоперативного процесу, аби розуміти, що ця маніпуляція, власне, таке оперативне втручання, як, власне, заміна катарактального оперативного втручання з імплантацією цієї лінзи, це, мабуть, одне з здебільшого у людей, це найважливіше оперативне втручання, яке пов'язане з очима. І сприймати його як, знову ж, підбір тих же лінз, умовно, для окулярів чи ще для чого-небудь, не потрібно, навіть незважаючи на те, скільки часу займає сам оперативний процес в руках умілого хірурга.
Угу.
І часто це якраз є передумовою до того, що пацієнт після оперативного втручання, ось якраз як Сергій Олександрович зазначав, на певний дискомфорт він саме психологічно чомусь сприймає це як уже якесь таке умовне порушення післяоперативне, навіть при тому, що гострота зору покращується у пацієнта, що, так мовити, навіть використання тих препаратів певної комбінації, а це завжди використання антибіотичних препаратів, препаратів протизапального типу, зволожувальних засобів, що теж вкрай важливо, і це якраз після операційного віддаленого періоду теж стосується деяких соматичних препаратів, але все ж пацієнти часто буває, можуть або просто не дотримуватися певної схеми, яку все-таки просив хірург навіть хоча б ознайомитись після оперативного втручання, з цієї точки зору, що ви зробили цей оперативний процес, ось, далі є якісь некомфортні почуття, і це ваша проблема.
Угу. Ага.
Ось. Але тут саме теж чітко потрібно розуміти пацієнту, коли він до такого готується, що це не проблема, по-перше, а по-друге, це спільна праця і хірурга, офтальмолога, який з ним працює після оперативного процесу, і самого пацієнта. Тому що так, недотримання певних правил, зокрема, порушення певного способу життя після оперативного.
Фізичні нагрузки, так.
Ось, що так, ба більше фізичні навантаження, які разом із тим поєднуються з недотриманням, наприклад, правил базової гігієни, хоча б якоїсь, і з використанням паралельно всіх тих препаратів, навіть які зазначалися.
Так, а разом з тим хочу сказати, що за кордоном, от я був в багатьох країнах, в Італії взагалі вони не говорять про те, що чого не можна. Бо сам пацієнт приїжджає за кермом, і він від'їжджає за тим же кермом, тобто без ніяких проблем. Розумієте, через те ми наче перестраховуємося, ми українські лікарі, розумієте, ми даємо таку пам'ятку на всяк випадок, тому що саме головне турбує сільське населення. Чи можна на город після штучного кришталика? Ми пояснюємо, через місяць можна, через те саме зараз і оперуються люди з села.
Через місяць.
Так, ну я все-таки як пацієнтка, а не як лікар, я стану трішечки на захист пацієнтів. І я розумію, про що Андрій говорить, що у людей після операції паніка, вони розраховують, типу, от вони наважились на цей крок, провели операційне втручання і все. І вони вважають, що у них вже має бути ідеальний зір, і якщо щось йде не так, як вони собі надумали, у них паніка. І в мене така паніка буває. Так, я теж...
Паніка буває до операції, після операції ускладнень немає.
І після операції мені десь, як ви кажете, щось зачухалось, я вже лікарці пишу, ой, а тут, я не знаю. Так я якраз хочу, щоб от ви розповіли, що є нормою в післяопераційному періоді, так, от після операції з заміни кришталика, а що все-таки вимагає, ну, не достукатись, а бути на контакті з лікарем і поїхати на огляд.
Дивіться, що є норма. Норма – це огляд на другий день пацієнта. І ми бачимо всі нюанси. Тобто пацієнт задоволений, бачить краще, не дивлячись на те, що там відчуття десь під верхнім повіком, наче щось попало, якийсь пісочок, там маленька дірочка є.
Угу.
Але пацієнт розуміє, ми пояснюємо, що це відчуття, воно перестане бути десь через 3 місяці. І ми бачимо, коли пацієнта покращується зір, пацієнта зовсім інший настрій. Але деколи буває якийсь набряк рогівочки, це залежить від ускладненої катаракти, тому що при, наприклад, цукровому діабеті, молодий вік, це можливо, ми це попереджаємо.
Угу.
І через тиждень якраз виходимо ми під максимальний зір, але 80% на другий день люди бачать 100%. Через те, це ми так говоримо, наче перестраховуємося, І тої боязні в основному пацієнтів є проблема яка? Оцей період доопераційний. Тягнуть, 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 тягнуть до 6 років, розумієте?
Ого.
От ми могли б прооперувати 3 роки тому назад м'яку катаракту без ускладнень, але коли вона вже зріє катаракта, то тоді технічно складніше для хірурга і погано переносить пацієнт не завжди добре післяопераційний період. Через те ми кажемо, що не потрібно очікувати зрілості катаракти, тому що зріла катаракта, вона може більш бути ризикованою для хірурга як ускладнення під час оперативного втручання.
Ну, власне, можуть тягнути з психологічних причин, а можуть і десь там фінансово не дотягнути. Ну, я знаю там багато людей, які там, щоб зробити корекцію зору, збирали на це гроші, розумієте?
Дивіться, це не такі вже великі гроші, це раз, а по-друге, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день кожна клініка, приватна клініка, вона може дати кредит, роздрібнити, тобто етапи оплати там на декілька місяців. Через те, це, от тепер вже це не проблема велика.
Угу.
І основне – це дійсно підготовка пацієнта і довіра до лікаря. Це дуже важливо, розумієте? От коли пацієнт мені задає питання, скажіть, лікарю, а ви будете оперувати? От в кінці ж, ну, видно, довіра вже з'явилася. Я й кажу, ні, не я буду оперувати, а буде мій найкращий учень, професор Жмурик, який це робить 40 таких оперативних втручань на тиждень. Треба це все проговорити. Бо один пацієнт прийшов, сказав, це були не ви, і я пішов. Тобто це все треба пояснити пацієнту, знайти час для цього.
Ну, це правда. А ви теж будете хірургом? Чи ви вже оперуєте катаракт?
Уже?
Ну, катарактальної хірургії, це радше, ну, іншого ж типу рефракційної хірургії, тобто лазерної корекції зору, ну і деяких інших рогівкових патологій.
Молодим довіряють? Ну, от професор Риков, бачите, розказує, що питають пацієнти, ви будете оперувати? Молодим довіряють зараз?
Дуже, особливо молоді жінки. <laughs> Ви знаєте, мова йде про те, що просто це в такому віці, як Андрій Андрійович, це вже професіонал, який працює, ну, дуже топово. В нього великий прийом, великий оберт пацієнтів, і в нього ускладнена міопія, це його тематика, і ексимерна корекція поки що. Але Дмитро Васильович готує всіх молодих хірургів як універсальних хірургів, тобто хірург повинен робити і ексимерну корекцію, лазерну корекцію і робити катарактальну хірургію. Через те майбутнє в Андрія Андрійовича дуже, дуже швидко відбудеться, тобто через півроку.
Ех, а я просто так, бо я так і не зможу бути пацієнтком. Ні, пацієнтом.
Дивіться, ви дуже зможете бути, тому що, слава Богу, Бог дає людині вік.
Ні.
І коли людина стає трохи старшою, тоді ми можемо прооперувати, поставити мультифокальну лінзу, ви будете щасливою до 95 років.
А чому лазерну корекцію з моєю тонковою рогівкою не можна зробити, а мультифокальну лінзу можна? Де справедливість?
Де Андрій Андрійович?
Ну, радше в доречності, от, бо якщо раз, то ну, певний умови ризику теж, нехай навіть теоретично ж можуть бути такі передумови, коли ще це можна зробити, теоретично, знову ж таки, але розуміючи певні наслідки, ну, при здоровому глузді, звісно, що офтальмолог вам такого не порадить. Ось, і певні особливості оптики, знову ж таки, стосується того ж кришталика, який при лазерних корекціях зору ніхто не чіпає, бо вся хірургія тільки на рогівці там відбувається, то він так чи інакше зазнаватиме певних своїх фізіологічних змін і потребуватиме теж з часом оптичної корекції для близьких відстаней, тобто появи окулярів для близьких відстаней. Тому то у такому випадку, зважуючи всі ризики і навпаки переваги саме для пацієнта, бо він хоче отримати максимум від своїх очей, то на майбутню перспективу, так, в таких випадках краще вже тоді імплантація лінз мультифокального типу, які працюватимуть на більшому обсязі відстаней.
Знаєте, оце я себе і заспокоюю тим, що, ну, оскільки я не бачу далеко, я зате себе заспокоюю, що я буду близько бачити до самої глибокої старості.
Ірина, у мене таке враження, що ви нам не довіряєте. <laughs> Розумієте? От ви шукаєте ще варіант.
Я просто як народна артистка, все життя погано бачу і так хочу бачити.
Так, вона поставила мультифокальну лінзу, розумієте, вона захотіла бачити. Не треба мені добре бачити зблизька. Сергій Олександрович, я не бачила світ вдалину, зробіть, будь ласка, і зробили. Дмитро Васильович прооперував дуже вдало. І ви знаєте, <laughs> та, от який нюанс. Одне око 120, друге 100. Вона каже, одне мене гірше бачить. Ну, ми їй вже пояснили, що краще не можна, так.
Так, ну давайте я все-таки нагадаю нашим слухачам про те, де ви можете отримати супер допомогу, якщо маєте якісь проблеми із своїм зором, будь то глаукома, катаракта, короткозорість і так далі. Будь ласка, звертайтеся до фахівців OCHI-clinic медичного центру, саме там приймає і професор Риков. Як ми знаємо, що OCHI-clinic є однією із клінічних баз Національного медичного університету імені Богомольця. Як звернутися? Адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік від залізничного південного вокзалу. Ну або телефонуйте 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я буду вам дякувати за сьогодні. Нагадаю слухачам, що сьогодні гостями програми «Лікар знає» був Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. А також у нас сьогодні був Андрій Козій, лікар-офтальмолог медичного центру «OCHI-clinic». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар.